Доброго дня! Сьогодні вам розкажу, як створювати доступ для користувача в саму програму BAS. Зараз ми працюємо на платформі BAS Малий бізнес, але принцип у всіх програмах BAS він однаковий, тому можете користуватись і на інших конфігураціях. Для початку вам потрібно зайти під доступ, під доступом адміна або під користувачем, у якого є відповідні права, щоб він міг створювати нових користувачів. Заходимо в налаштування, налаштування користувачів і прав, вкладочка «Користувачі». Тут у вас буде весь список, все, що по вашим користувачам, всі користувачі, які у вас заведені. Натискаєте «Створити» і заповнюєте всі поля. До прикладу, давайте заведемо Олег. Тут ви можете вказувати фізичні, дані про фізичні особи. Олег – це одразу підтягнулась назва, за якою ми будемо ідентифікувати цього користувача в базі. Тобто він, коли ви його запишете, він з'явиться у вас ось тут. До прикладу, у нас тут є Вероніка, адмін, і тут у вас буде ще Олег. Пароль можна одразу встановити, який вам зручно, або ж згенерувати за допомогою системи. Також є варіант поставити галочку на цьо, на цьому пункті, і коли Олег перший раз буде заходити у вашу базу, система запросить нього, щоб він написав пароль, яким буде користуватися. Також далі проставляєте всі пункти, що вам потрібно. Обов'язково пишете там номер телефону, до прикладу, і емейл. Зараз напишемо тестово. За... Угу. Так, невірно тут вписала. Зараз. Все, у нас створений Олег, він поки записаний. А далі ви можете вводити, проходитись по налаштуванню користувача, тобто налаштування його прав. Прав доступу ви обираєте ось тут. Ви, тобто, можете його як і включити в групу, так і виключити групу. Групи всі ось тут, тобто, до прикладу, Олег у нас працює на складі. Да? Обираєте склад, включити, до прикладу, також склад бере участь у закупівлі, включити в групу, а, до чого він ще має. І, в принципі, якщо склад, то, напевно, більше не до чого. Можете, коли ви обрали групу, тут ви можете проглянути, які функції дозволені для цього користувача. Ви можете видаляти з групи, якщо потрібно.
А, і, в принципі, це те, що основне по налаштуванню. Якщо це якийсь керівник, то ви можете додавати співробітників, які працюють на цього, на цього користувача. Це головне, що по налаштуванням. Можете вводити коментар, можете додавати фото, якщо потрібно. А також, якщо ви вже звільнили цього користувача, можете відмітити його як недійсним. Не рекомендую видаляти, якщо вже були здійснені якісь дії за допомогою цього користувача, тому що у вас вже будуть проведені документи від нього, і щоб у вас не було збою по роботі, да, в ваших звітностях, просто відмічаємо, що він недійсний. І, відповідно, Олег вже не зможе зайти в базу за своїм логіном та паролем. Записати і закрити, і у нас вже готовий Олег. Хотіла вам ще показати, що ви можете також обмежувати права всередині групи. Тобто ви заходите в саме налаштування користувача або в налаштування групи, як вам зручно. Заходите в потрібну групу, обираєте, тут, бачите, у нас є тільки Олег, і тут є обмеження доступу. Тобто ви можете вимкнути якусь функцію, що йому доступно, що ні. До прикладу, там Олегу не потрібні, не потрібні каси, да, до прикладу, йому не потрібні ну, каси ка ка ем, йому не потрібні взагалі, в принципі, каси, банківські рахунки йому не потрібні, склади і магазини, організації і все. Тут ми записуємо. Відповідно, тут у вас буде представлено все, і цей користувач не зможе переглядати цей функціонал. А для того, по групам хотіла ще розказати, для того, щоб створити групу або налаштувати якісь доступи персонально не через користувача, до прикладу, бачите, у нас в складі тільки Олег бере участь. Також ви можете обмежити, що саме в цій групі буде заборонено. Ви можете, ви також можете і створювати власні групи з власним, з власними доступами. До прикладу, створимо групу, не знаю, давайте назвемо, це буде магазин, да, до прикладу, конкретний магазин, там будуть конкретні касири. Назвемо так гарно бузковий магазин. Профіль натискаємо «Створити», найменування бузковий, ну, звичайно, це повторюється. І тут ви вже обираєте, які функції доступні для користувачів і які є в цій групі. Тобто все, що потрібно співробітникам, да, в даному випадку ми завели це як магазин, ну, умовно це магазин, да, там, що у цього магазину є якісь обмежені права. І ви собі обираєте там читання складу, до прикладу, Продажі, податки, там, можливо, бухгалтер у вас є. І обираєте все, що вам потрібно. Записати і закрити. Відповідно, у нас створилась нова група, і ви можете сюди підібрати. До прикладу, Вероніка. Вероніка у нас працює на магазині Бусковому, да, і, відповідно, вона буде мати ті права, які є в цій групі. Записати і закрити. В принципі, це все. Це все, що треба знати по користувачам для, для початку роботи. В ході вже ви більше будете розбиратись, які функції вам потрібні, які не потрібні, і будете, відповідно, їх коригувати. Наразі дякую, гарного всім дня!